Вітання усім, хто дивиться це відео. Мене звати Віра і я тренер з функціонального стретчингу. Сьогодні буде перше таке тренування на YouTube-каналі, і я би хотіла, щоб це було коротке а, тренування з функціонального стретчингу. Тобто це коли ми розтягуємось в динаміці, пропрацьовуємо гарно глибоко м'язову систему і одразу працюємо над мобільністю суглобів. Тож давайте приступимо до тренування. Сьогодні у нас заняття без реквізиту, і ми будемо просто тренуватися на килимку. У мене е, надзвичайно красива картинка сьогодні, можу собі дозволити. Я на острові Тенеріфе, тому з реквізиту у мене тільки пляжний рушник. Отже, ми сідаємо зручно, схрещуємо ноги, яка спереду не має абсолютного значення. Головне відчувати сідничні бугри, так, і вирівняти спинку, не завалювати і не провалювати поперек назад. Тобто по передній лінії тіла, по м'язах живота у вас має бути така одна гарна лінія. Тобто коли ви не намагаєтеся якось скруглитися чи відчувати, що ваші ребра приближаються до стегнових кісток. Ручки опускаємо собі на коліна і м'яко розкриваємо плечовий пояс. Робимо гарний вдих, розширюючи грудину, видих, опустились, відчуваєте легесеньке таке звуження, так, до середньої лінії. Ще раз вдих і з видихом опустили грудну клітку. М'яко пропрацьовуємо шийний відділ через опускання голови по півколу. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Завершили. Правою рукою обіймаємо себе за голову, нахиляємо шию в сторону і м'яко пропрацьовуємо через рух, наголошую саме через рух, пропрацьовуємо м'язовий тонус. Знімаємо спазм, розтягуємо верхню трапецію і драбинчаті м'язи. Видих. Вдих, припіднімаємось обличчям до сонця. Видих. Вдих. Видих. Завершили. Зміна. Вдих. І на видих м'яко опустились. Прям відчуйте, так, як голова впала вам на плече. Саме плече ми не підіймаємо і знову через динаміку і рух пропрацьовуємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще декілька разів вдих, Видих. І видих. Чудово. Працюємо зараз з лінією плечей та грудною кліткою. Розкриваємо руки в сторону на вдих, на видих скругляємось. Розкриваємо руки вверх на вдих, на видих скругляємось. Вдих, видих. Вдих, видих. Старайтесь відчувати, як за маківкою постійно витягуєтеся вверх. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Відкриваємо руки в сторону і починаємо поворот від плеча. На скругленій закритій позиції видих. На розкриття у нас вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Видих. І один. Видих. Ручки опускаємо собі за спину, приводимо передпліччя вперед і трішечки скругляємось. Відправляємо себе назад від пупочка. Видих. Затримались у позиції. Видих. Видих. Дихання рівне, спокійне. Ми не намагаємось зробити щось дуже через силу. Нам цього не потрібно. Це м'який функціональний стретчинг. Так, ми розминаємо свої кісточки. І порухали плечима через шейк назад і шейк вперед. Чудово! Ми з вами переходимо в іншу позицію, забираємо одну ногу, відводимо її назад. Ліва ножка буде позаду, права буде попереду, і ми утворюємо ось такий замочок. У нас між стегном і стопою немає вільного місця. І знову ж таки розміщуємо свої стегнові кістки, щоб не було відчуття, що ви сидите на одній стороні. Тобто у нас ліве бедро, так, ножка ліва позаду, ліве бедро опущене вниз, і ми стараємось утримувати ось це положення кісточок. Що робимо далі? За правою рукою будемо витягуватися в сторону. На вдих у нас підіймається грудина, розширюються ребра. На видих ми максимально тягнемось в сторону, розвертаємо грудину вниз на ножку. На вдих штовхаємо себе опорною рукою, повертаємо обличчя вверх і на видих допрацювали. І ще раз вдих, видих, дотягнулись. І вдих, і видих. Ще два. Видих. No, no, видих. I bring us coffee. <laughs> Thank you. Okay, thank you. Thanks a lot. <laughs> <clears throat> Мене перервали. <laughs> Це був е, е, наш хост, е, приніс нам каву, тож ми продовжуємо. <laughs> Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Ми затримуємось в позиції. Старайтесь витягнутись за маківкою, за рукою вперед. Поставте передпліччя правої руки на підлогу, витягніться максимально, відчувайте, як приємно розтягуються сідничні м'язи. Видих. Намагайтесь, щоб рука не опускалась. Візуально завжди тримайте голову і підняту ручку на одній лінії. Видих. Чудово. І тепер по нижній лінії ми переходимо на середню позицію, виставляємо долоні широко, ширше, ніж лінія колін. І через хвильку з видихом починаємо опускатись. На вдих носиком підіймаємось, м'яківкою тягнемось доверху. Видих, опускаємось. Вдих і видих. Руки наче допомагають нам виштовхувати себе вверх і м'яко приймають нашу вагу, коли опускаємось вниз. Вдих, видих, видих, видих. Намагайтесь максимально сповільнитись на момент скруглення, відчути роботу кожного хребця. І ще раз вдих. І на видих ми зупиняємось. Постарайтесь за маківкою витягнутись вперед, не скругляти спинку і руки розвести максимально широко. Для чого? Тут створюється відчуття, начебто наша вага нашого тіла м'яко впливає на розтяжку сідничного м'язу. І от коли ручки широко, так, я прям падаю в цю позицію, і ось цей момент важливий. Тут я наче блокую свою розтяжку, а ось коли руки широко, я намагаюсь якраз утриматись от в цьому положенні і відчуваю приємний, приємне розтягування. Затримались в позиції, м'язи живота в легенькому тонусі. Ми контролюємо поперек від перерозгинання, тому завжди животиком стараємось допомагати собі, так? Тримати його в легенькому тонусі, не перенапружувати, а саме приємний тонус. Затримались на п'ять, чотири, три, можна пробувати поглибити позицію, два, один. І через скруглену спину підіймаємось уверх. Давайте повторимо комплекс на іншу сторону. Виставляємо ліву ножку попереду, праву позаду, утворюємо замочок.
Сідаємо, перевіряємо стегнові кістки, щоб вони були на одній лінії. Позиція доволі компактна. Витягуємось лівою рукою в сторону і на вдих за правою рукою підіймаємо ребра. Завжди пробуйте зробити таке відчуття, ніби ви спочатку розширюєтесь, так? Тобто вдих вас розширює, ви ось це розширення забираєте з собою і на видих ви повністю так, до центральної лінії звужуєтесь. Вдих, розкриваємо максимально обличчя наверх. Видих. Контролюємо положення нашої руки, синхронізуємо її з головою, вдих і видих. Вдих, видих. Дуже приємне розтягування в сідничному відділі. Вдих, видих. І останній раз вдих. Розкриваємось, затримали повітря. І видих. Опускаємось на ліве передпліччя, витягуємось за рукою ще більше вперед, контролюємо положення шийного відділу. Видих, видих. Видихуйте повністю всією грудиною в ребра. Відчувайте роботу м'язів живота на диханні. Видих. Чотири, три, два. І по півколу, по нижній лінії переходимо до серединки. Ручки виставляємо як опору, але приблизно на ширині наших колін. І через хвильку на видих пропрацьовуємо з вами які опускання. Вдих, видих, вдих, видих. Дуже важливо починати рух саме від голови, притискаючи підборіддя, повертатись назад. Вдих і видих. І ще раз вдих. І скруглились. Видих. Вирівнюємо себе за маківкою, спинка рівна, від куприка до маківки. Руки відкриваємо широко, в ножках незмінне положення і намагаємось рівною спиною, рівною грудиною опуститися якомога нижче, не тягнутись підборіддям чи головою вперед, не розслабляти м'язи шиї, а саме грудною кліткою намагатись опуститися донизу. Видих. Видих вам дозволить відчути приємну розтяжку, так, запустити ось ці процеси розтягування і сконцентрувати свою увагу на конкретній ділянці. Видих. Затримали ще п'ять, продихуємо вправо, чотири, три, два, один. Через скруглення підіймаємось наверх. Чудово. Переходимо з вами в позицію сидяча на п'яточках.
Звужуємо ножки так, щоб нам було комфортно. У нас мають бути мобільні стегна, ви це маєте перевірити. Коли позиція буде за широкою, дуже складно буде рухати стегнами. Так? Це вже буде такий рівень про. Тому ми звужуємо кут е, е, колін так, щоб нам було комфортно. Ручки фіксуємо, але м'яко фіксуємо на, на колінних суглобах. І починаємо рух грудиною по колу. На вдих ми малюємо коло вперед, через сторону, видих назад. Вдих і видихом назад. Додатково ми не блокуємо роботу в стегнах, ми відчуваємо, як вони м'яко так дозволяють грудині рухатися по колу. Плюс у нас відбувається через п'яточки такий приємний масаж сідничних м'язів. Усуваємо додатково тригерні точки, які там накопились. Видих у нас на скругленні. Вдих і видих на скругленні. І працюємо шість повторів в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Старайтесь, щоб саме грудна клітка малювала коло, не підборіддя, не плечі, а от напрямок руху вам задавала грудина. Ще два. Один. Дозавершуємо коло, виходимо в нейтральну позицію, закриваємо коліна, підіймаємося вверх. Відцентровуємо себе, відкриваємо ліву ножку в сторону і будемо з вами зараз через таку, а, такий поштовх так, відкривати себе, падати на ручку, витягуватись за рукою. Коли в нас ребра відкриті, ми стараємось робити вдих, так, щоб розтягувати міжреберні м'язи. Вдих, повністю витягнутись. І видих, повернутися у вихідне положення. Вдих, відкритись на протилежну сторону, підтягнути сідниці допереду і видих. Ви стараєтесь на максимум відкрити позицію, вдих і видих. Повторюємо вдих, стегна допереду сідниці в тонусі в цій позиції і видих. Голову назад не закидаємо, підіймаємо обличчя наверх і видих. Працюємо в динаміці, але це спокійний, абсолютно спокійний ритм, коли ви встигаєте зробити як вдих, так і спокійний довгий видих. Вдих, видих, вдих, видих. І на вдих затримались у позиції і починаємо продихувати вправо. Що означає продихувати? Це ми і дихаємо, вдихаємо і видихаємо в цій позиції. Опорна ручка нас виштовхує наверх, сідниці підтягуємо допереду, видих, зменшуємось в об'ємах. Вдих, видих.
Видих. Пробуйте кожного разу на статичній позиції чуть-чуть більше прогресувати, розкривати грудину, тягнути стегна допереду. Три, два, один. Видих, скруглення. І зміна положення, статика на іншу сторону, вдих, видих. Відчуваємо приємне розтягнення попередньої лінії тіла. Вдих, видих. Трішечки прогресуємо опорною ножкою, там, де зігнуте коліно, намагайтесь постійно тиснути в підлогу, в каремат. Ще три, два, один. І скругляємось в позиції. Знову відкриваємо ліву ногу в сторону, виворотня позиція від <clears throat> важлива, важлива замітка, так? Коліно, п'яточка буде в одній лінії зараз працювати. Наша задача також утримувати лінію рук, лінію плечового пояса і опускати стегна. Тобто і зараз буде рух на опускання на ліву ногу, і я саме правим стегном опускаю себе. Так, важливо, рух буде повністю корпусом, але робота починається від стегна. Видих. На вдих я групуюсь, виштовхую себе назад і на видих опускаємось. Видих. Намагайтесь зберігати лінію рук як на моменті першого варіанту, так і на моменті розтяжки. Видих. Вдих. І від стегна опускаємо себе у видих. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І, звісно ж, затримуємось у статиці видих. Намагайтесь рукою бути на лінії з ногою, так, і розкрити грудину, якби відштовхнутись від свого лівого коліна, розкривши верхню частину тіла, стегна опускаємо донизу, пропрацьовуємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Через скруглення повертаємось у вихідну позицію і змінюємо ногу. Фіксуємо себе, перевіряємо положення стопи, колінного суглоба і напрямок пальців. Відкриваємо руки по лінії плеча, робимо вдих і на видих від лівого стегна починаємо опускатись. Видих. Вдих. Видих. Не спішіть опускатись, контролюйте положення тіла. Видих. Вдих.
Видих. Видих у нас має бути за замовчуванням довший, так? Щоб ми пропрацювали гарно розтяжку наших м'язів. Видих. Ще два. Видих. І один. Затримуємось в позиції, опираємося ліктем, так, в ногу, в коліно і розкриваємо протилежну сторону грудини. Видих. Стегна тягнемо донизу. П'ять, чотири, три, два, один. Рукою повертаємо себе і закриваємо позицію. Ліва ножка відривається коліном, і ми починаємо м'яко пропружинювати стегнами донизу. Видих. Якщо складно тримати руки на підлозі, ви можете взяти підвищення. Це може бути книжка, це можуть бути йога-блоки, залежить все, що у вас є під рукою. М'яко пропрацьовуємо стегна донизу, передню лінію лівої ноги, тобто тої, яка позаду, ми намагаємось тримати в тонусі, так? Тобто напружити. Видих, видих, видих. І затримались на декілька секунд, а погляд перевели на лінію горизонту. У мене тут сонце, тому я закрию очі і буду з вами продихувати вправу. п'ять, чотири, три, два, один. Забираємо праву ногу, та, яка стояла в нас у порі, і виходимо в позицію планки. З позиції планочки працюємо відведення корпусу на ноги. Видих, morning. Видих. І видих. Видих. П'ятки опускати не обов'язково. І видих. Головне, тримайте втягнуті колінні суглоби. Видих. Погляд направляйте на свої колінні чашечки. Видих. Тоді позиція буде відчуватись глибше. Ще два. І один. І повертаємо ліву ногу в попередню позицію розтяжки в динамічний варіант. Пропрацьовуємо опускання стегон донизу. Видих. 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 Знову ж таки, контролюємо, щоб задня нога була абсолютно рівною. Видих. Не пружинимо верхньою ділянкою корпусу, навпаки. Концентруємо свою увагу саме на стегновій ділянці. Видих.
Видих. Видих. І переходимо в статику, розкриваємо грудину, піднімаємо погляд на лінію горизонту. Дивимось перед собою, видих п'ять, чотири, три, два, один. Штовхнули себе вверх, припідняли стегна, забрали ножку, повернулися в позицію з йоги, так, собака мордою донизу. Подивились на колінні чашечки і через м'яку, приємну хвильку, відштовхуючи себе хребець за хребцем, опускаючи стегна донизу, відкрили позицію. Знову ж таки, тут важливо, щоб руки вас постійно виштовхували уверх. Навіть коли це статична позиція, ви не завалюєтесь, не провалюєтесь в ручки, а постійно підтримуєте себе. Видих. Ще чотири. Плечі опущені. Три, два, один. Повертаємось сідницями на п'яточки і відпочиваємо. Дякуємо собі, що почали цей день чи завершили цей день з приємного стретчу для всього тіла. Видих, видих. Скругленою спинкою підіймаємось. Дякую вам за тренування. Чекаю відгуки. Пишіть коментарі.